Вітаю, друзі, на зв'язку Боні, і е, це терміновий відос, е, попередження для всіх гравців Clash of Clans, особливо україномовних, і, і по можливості, якщо ці україномовні е, клешери зможуть попередити також і англомовних гравців, особливо е, лідерів та соруків цих кланів. В чому справа і чому я, в принципі, записую цей відос? Справа в тому, що декілька е, десятків хвилин тому я записував свій відос і дуже випадково записуючи, я нажав у цю позначку Family Friendly Clan і активував її. Дуже випадково. І мені здалося, що щось тут не так, тому що був ось такий напис, який я уважно не прочитав. Так от, в чому справа? Тут написано про те, що після того, як ви активуєте цю функцію, фільтрація чату буде більш жорсткішою. І також ці зміни не повертаються назад. Якщо ви активуєте цю функцію, назад дороги не буде. Що це означає? Для україномовних гравців поки що я не знаю, чим це погано, тому що я вже тестив у себе в клані, писав нецензурні слова. Так, вони фільтрувалися, деякі фільтрувалися більше, ніж зазвичай, без цієї функції. Але я знайшов, після того, як активував цю функцію в клані, знайшов в Reddit статтю, де чувак написав, я зараз її вам покажу, де він пише про те, що я лідер активного клану більше п'яти років. Після оновлення клановий чат почав фільтрувати кожне слово, яке могло бути навіть віддалено образливим. Типу, наприклад, перетворивши його там з одного слова просто на зірки. При тому, що тут написано Brawlers, і тут нічого образливого нема, але зіро-, зірочки стоять. І далі він пише про те, що оскільки ми всі дорослі, дуже, це всіх дуже багато дратувало. Тож він подумав, що деякі налаштування, мабуть, змінилися. У нижній частині налаштувань клану була оця функція в клан Family, е, Clan Family, так, Family Friendly Clans, е, якої раніше він не бачив. І він спробував її перемкнути. Але, очевидно, роблячи це, він пише, це постійне налаштування, і тепер воно вімкнуте. Я отримав повідомлення стосовно цього. Це налаштування, він далі пише, не може змінитися пізніше. І питає про те, що хто має досвід з цим. Служба підтримки Supercell ще не відповіла, хоча, зрозуміло, наразі вони зайняті. Якщо я не зможу відновити налаштування клана для цього п'ятирічного вкладення часу та грошей, я, ймовірно, покінчу з грою.
Коротше, про що я кажу? Далі я там ще знайшов і в Твіттері такі написи про те, що, наскільки я зрозумів, дуже зараз велика проблема, особливо у англомовних гравців, які активували цю функцію з чатом, тому що майже кожне слово фільтрується і заміняється зірочками. Наскільки ж, знову ж таки, я повторюю, це буде проблемою для україномовних кланів і української мови, я поки що не знаю. Тому що, на жаль, тишком-нишком Supercell зараз вводить такі не дуже е, класні штуки проти гравців, е, наприклад, як фікс емуляторів. Я розумію, в, е, ще давним-давно, в принципі, вони були заборонені, ці емулятори, але ніхто за них не банив. Тепер вони просто вирішили таким чином просто фіксанути емулятори і фіксанути а, ботоводів, які ще плюс-мінус залишились і які, в принципі, використовували емулятори для гри а, бот, в ботоводстві. Дуже прошу попередити усіх а, знайомих, які грають, які, можливо, грають з англомовними гравцями, гравцями, і попередити і передати цю інформацію, тому що майже ніде ні, немає ніякої інформації про це, і також майже ніде немає відосів. Є один відос від індійського якогось хлопця, але, але він один. І там е, він навіть не на англійській розмовляє, щоб я хоч якось зрозумів, про що він каже. На цьому у мене все. Бережіть себе, будь ласка, і завжди думайте про те, що нажимати і чим це може е, потім чревато бути. На цьому у мене все. За вами, як і завжди, був Боні. Всім па-па.